Сергій Батрин має своїх послідовників. У селі Керецьки знову гучно. Але на цей раз люди обрали законні методи. Цікава позиція сільського голови з цього приводу. Але давайте все спочатку розберемо, що там взагалі відбувалося. Цієї середи, 31 січня, люди зібрались на збори виборців з метою відкликати сільського голови від ОПЗЖ Мушку Михайла Михайловича з посади сільського голови. Люди зібралися на площі, підтримали позицію про відкликання та почали збирати підписи. Але давайте поглянемо на це з юридичної точки зору, чи мали право громадяни збиратись. Так, зокрема, стаття 8 Закону України про правовий режим воєнного стану регулює це питання. В частині 2 цієї статті вказано, що в Україні або в окремих її місцевостях, де введено воєнний стан, військове командування разом з військовими адміністраціями можуть самостійно або з залученням органів виконавчої влади, інших органів, можуть забороняти проведення мирних зборів, мітингів, походів, демонстрацій і інших масових заходів. Тобто, як ви бачите, громадяни вчинили правильно, правомірно, адже на законодавчому рівні немає прямої заборони на проведення таких зібрань у разі введення воєнного стану. Тобто автоматично цього немає. Але є нюанс. А в деяких областях існують рішення, якими обмежене це право громадян. Так, зокрема, у Київській області Оперативний штаб Ради оборони Київської області затвердив порядок проведення масових заходів, де визначені всі умови. Основні правила, яких необхідно дотримуватись. Тобто потрібно за 5 робочих днів повідомити органи місцевого самоврядування про ці заходи і забезпечити заходи безпеки громадян у випадку повітряної тривоги. Наскільки мені відомо, в Закарпатті немає таких рішень. Хоча є інше рішення. Так, зокрема, розпорядженням голови Закарпатської ОВА введено в дію рішення Ради оборони області від 15 грудня 2023 року, в цей трагічний для Керецьок день, номер 47 про посилення заходів безпеки на території Закарпатської області. У пункті 2 йдеться про таке. Головному управлінню Нацполіції, управлінню СБУ в Закарпатській області посилити заходи безпеки закладів освіти, культури, охорони здоров'я та інших органів з метою забезпечення належних умов їх роботи, особистої безпеки працівників та інших осіб, які перебувають у цих приміщеннях, дотримання вимог громадського порядку, особливо під час проведення масових заходів. Тобто поліція та СБУ повинні ще й захищати учасників таких зборів. Оскільки прямої заборони немає, люди знову ж таки зібрались там правомірно. Але Мушка чомусь побачив злочин у таких зібраннях. Ба більше, він навіть у інтерв'ю М-Студіо висловив своє обурення з цього приводу.
Він пригрозив написати доповідні на своїх колег-депутатів, які були там, щоб їх позбавили депутатських повноважень. Мовляв, він їх всіх там бачив, пофотографував, і він буде жалітись до керівництва партій, від яких були обрані ці депутати, щоб їх позбавили їхніх повноважень і щоб їх виключили, як він зазначає, з депутатських груп. Але цікаво, яких це груп. Також він пригрозив, що він буде захищати своє крісло у суді, що він буде триматись за це своє крісло. Ви розумієте, він назбирав грошей, незрозуміло якими там шляхами, і зараз буде проплачувати дорогих юристів, буде кидати ці гроші проти боротьби з людьми, які сказали йому законне своє ні, і йти судитися з ними, боротися з ними. Люди, не знаючи закону, не знаючи всіх тонкощів процедури, зібралися на зібрання, щоб його відкликати, а цей ОПЗЖопник буде використовувати ті гроші, які він заробив, наживаючись на людях, щоб боротися проти них. Доходить до абсурду. Йому все одно на людей. Він ніби пустив коріння в це крісло. Він хоче боротися до кінця, а депутатів, які не погоджуються з його діяльністю, він хоче переслідувати. Але це ж не Росія, у нас демократія. Не всі депутати повинні єдиноголосно тебе підтримувати. До речі, Мушка прийшов до влади такими ж самими шляхами, проводячи відповідні збори, створюючи ініціативні групи. А от коли громадяни захотіли викурити його цими ж таки методами, законними методами, він сказав їм своє фе. Бачите, йому не сподобалось. ОПЗЖопник, що там сказати? Сподіваємось, громадяни переможуть, громадяни відкличуть його, і справедливість восторжествує. Адже народ за справедливість.